сто сорок бойових зіткнень зафіксував Генштаб на фронті доби минулої. Російські окупанти активізувалися на південно-слобожанському напрямку. Там відбивати довелося дев'ятнадцять ворожих атак, чотирнадцять на Новопавлівському, ще одинадцять на Північно-Слобожанському і Курському. Десять разів росіяни штурмували на напрямку, що зветься Торецький, дев'ять на Куп'янському і по п'ять на Краматорському і Придніпровському. Найгарячіше на Покровському напрямку сорок один раз росіяни штурмували наші позиції.
З нами на прямому зв'язку зараз старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади з позивним Рон. Рона, наші вітання вам.
Вітаю, друзі, доброго ранку.
Глядачі можуть одразу побачити збір. Ви розумієте, що це прямий заклик до дії. І коли я під час от розмови з гостем беру телефон, це не означає, що я вирішив там залипнути в нього, щось там подивитись. Ні, це означає, що я відкрив камеру і зараз сканую цей ку ар-код і закликаю вас це робити для того, якраз таки, щоб задонатити.
Для того, щоб задонатити.
Роне, а вас я попрошу зараз розповісти нам, на що конкретно збираємо цього разу. Нам потрібно закрити цей збір, друзі, потрібно.
Підрозділ збирає на літачок оперативної дії, літачок «Камікадзе», який буде працювати в зоні відповідальності десь тридцять-п'ятдесят кілометрів за лінією фронту. Ми намагаємось розширити зону ураження, так називаємо кіл-зону, з п'ятнадцяти-двадцяти до двадцяти-сорока кілометрів. Так як зараз противник штурмує суто піхотою, піхота <laughs> ножками топати так далеко не може. І зараз вже викидують там з машин десь за п'ятнадцять кілометрів, бо водії бояться їхати на техніці далі. Якщо в нас все вийде, а воно вийде згодом, то ну, воно, їм прийдеться топати ножками десь по сорок кілометрів, що буде унеможливувати штурм взагалі, в принципі.
Слухайте, на, насправді тоді, коли ви кажете «доброго ранку», це взагалі прекрасний привід задонатити на армію для того, щоб доброго ранку і, в принципі, ранку настало і наступної доби. І це дуже класна історія, коли ви можете впливати на своє майбутнє. Я, звісно, з великою вдячністю ставлюся до всіх, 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 всіх людей, людей, які донатять, але ми прекрасно розуміємо, що наша справа проста – наскладати грошей. Наскладати потрібно менше п'ятдесяти тисяч гривень, бо ціна питання чотириста станом на зараз. Це той безпілотник «Камікадзе», який має працювати безпосередньо на напрямку, де ви знаходитесь, Рон. І, і, і у вас пекельніше пекла. Ви вже почали відповідати про те, що в основному проти вас піхота. Техніки не бачите зовсім геть? Чи щось таке проскакує, проповзає, пролітає, проїжджає?
Ну, може, пролітає, але не проїжджає. Ми бачимо техніку десь там в тилу ворога. Це якісь артилерійські системи чи системи ер ес зе ве, це такі реактивні системи залпового вогню. Але от так зараз, щоб противник штурмував саме технікою, в нас такого немає. Певно, вони її десь зберігають, десь консервують на якусь зимню кампанію, бо якщо зараз вони почнуть їхати, то зимою вони ж на мотоциклах не поїдуть.
Роне, я так розумію,
Може, десь вони це все діло накопичують.
я так розумію, по оцій піхоті ворожій, то і підвіз, і оце паломництво потім п'ятнадцятикілометрове цього ворожого м'яса, воно відбувається нон-стоп. Вони, так, вони, знову ж таки, йдуть оце постійно малими групами, двоє-троє, вздовж всієї лінії зіткнення, чи намагаються обрати, ну, якийсь, я про тактику зараз їхню, намагаються обрати якийсь конкретний, так, прохід.
Нон-стоп, так. Е, Намагаються, намагаються рухатись якимись посадками, які е, являються такими стиковими зонами між їхніми позиціями та нашими. Якщо таких посадок нема, то ну, <laughs> рухаються вільним полем. Ми зараз е, так не чуть-чуть змінили тактику, ми просто спалюємо ці всі посадки, щоб не дати, ну, унеможливити ворогу навіть якийсь шанс, якусь нагоду дати, щоб десь там просунутися. Палиться весь ліс, робиться така суха зона, зона повної видимості, ну, по, по якій краще працювати.
Угу.
п'ять тисяч гривень, менше п'яти тисяч гривень залишилося для того, щоб закрити банку, але це не має зупиняти нас із вами для того, щоб з банки виливалося. Бо все, що виливається,
А чим більше грошей, так, тим більше безпілотників. Так, як.
і купа деталей і запчастин, вони теж потрібні, давайте не будемо брехати. Слухайте, Рона, а що показує ваша розвідка? Я завжди цікавлюся, що по той бік. Чому? Тому що не тільки питання побуту, кількості і того, що там знаходиться за тією лінією розмежування, цікаво, а і що відбувається, що ми побачили, ви змогли побачити того, про що ми не знали раніше про росіян. Можливо, іноземні найманці, можливо, щось особливе, можливо, ну, власне, ви ж скажіть. І так, ми закрили банку, сьогодні ранок почався добре.
Ні, ми, ми не закрили, вона ще відкрита, набрали необхідну кількість, але ми продовжуємо.
Необхідно чотириста.
ку ар код, номер карти, все це бачите. Ви молодці. Роне, так.
Дякую, Андрій. Що ми бачимо зверху? Ну ось недавно вражали цю саушку «Коксан». Це така корейська установка стара, але дуже дієва. Літом, коли працювали, перелітали там над такою зоною базування, вони там себе дуже впевнено чувствували, у них там і шашличок, і гітарка була, <laughs> ну, теж туди працювали. Щоб сказати таке щось прям надзвичайне, ну, вже четвертий рік війни ми вже все бачили, в принципі, ну. Та і ворог вже діє якось по-іншому. Вони пересуваються суто в, сі, в сірий час доби, вони пересуваються лісами, якимись посадками. Зараз їх дуже важко відстежити так.
Іноземні найманці є, фіксуєте на своєму напрямку?
Ну, була така ситуація, коли хлопці заходили, штурмували, то вони застали ситуацію, коли АФРОАМЕРИКАНЕЦЬ там суперечався з бурятом, вони якісь там відносини виясняли, <laughs> і зайшли наші хлопці, і це все зупинили.
Про руска... Я сподіваюся, про руска скрепі і велику Достоєвського.
Ну, ну.
А, Роне, а якщо їх підвозять за п'ятнадцять кілометрів, ну і висаджують та від Ел Бе Зе, а де вони, окупанти мають на увазі, тоді базуються, на якій відстані від безпосередньо переднього краю? Якщо можна це розказувати.
А це як працює? Їх висаджують і вони рухаються до переднього краю.
Угу.
Десь є там такі спостережні бліндажі чи бліндажі там служб Р Р, радіоелектронної розвідки, яка чуть далі знаходиться, чим піхота. Вони отак от проходять по цих бліндажах від одного до другого, кудись їх пускають, кудись там звідкись їх виганяють. Це все стежиться, спостерігається, але от чим ця тактика дуже дієва? Що вони поки рухаються, вони, вони дуже сильно типу, устають. Їм приходиться робити якісь привали там на якихось півдня, там, щоб знову ж перевести дух. Це все діло спостерігається, ну, місця накопичення, місця концентрації і відпрацьовується. Відпрацьовується з вампірів або з, з артилерії.
Якщо говорити про артилерію, власне, то про співвідношення згадаємо, що зараз ви спостерігаєте у себе.
Ну, блін, ворог працює частіше, ніж ми, набагато частіше.
Ми чуємо про те, що літній наступ от-от має захлинутися, про те, що ворог видихається. А як за вашими спостереженнями, коли він там планує видихнутися? Роне? Ми зараз намагаємося налагодити зв'язок.
Проблеми зі зв'язком.
Ми прекрасно розуміємо, де зараз знаходиться Рон. Це старший сержант взводу без... повертається до нас. Роне, отже, то коли ворог планує видихнутися фінально і безповоротно?
Я думаю, що сам ресурс, самі бійці вже давно видихнулись. Не видихнулось саме командування, яке їм оперує. Да, десь, ну, на, на Сумському напрямку, де стоять мої знайомі, кажуть, що десь ще місяцок ми з ними тут повоюємо. І ситуація або буде така ж, як тут на Харківському напрямку. Коли перші місяці вони перли, вони дуже сильно перли, багато чого вони втратили, а потім зрозуміли, що це все.
Рона, хочу повернутися на півкроку назад от до теми артилерії. Ви казали, що вони, вони працюють частіше, а от питання влучності, воно таке саме, як і три роки тому. Працюють оце як тоді по квадратам, прилітає, ну, як це, просто накриває квадрати, не обов'язково точний приліт, чи вони так само цими коксам, коксанами своїми північнокорейськими та коксанами трохи все ж таки влучність підкоригували?
Так. Ну, на четвертий рік, рік війни це все діло сточується, самі артилерійські системи та саме стволи вони сточуються. Ну, і за якийсь прицільний вогонь, ну, можна, в принципі, не говорити.
Угу.
Але так, ви праві, просто накривають територію. Так називаємо вогневим валом.
Роне, вам спасибі.
Дякую.
Ще мільйон тисяч спасибі тим людям, які допомогли назбирати чотириста тисяч гривень, а точніше більше.
чотириста тридцять чотири, я навіть зараз обновлю, впевнений, чотириста тридцять п'ять триста сімдесят одна гривня.
Дякуємо всім тим людям, які наскладали грошей на банку.
Спасибі.
Роне, передайте тим, хто поруч із вами, спасибі наше за те, що у нас є сьогоднішній ранок. Це старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідки сорок другої окремої механізованої бригади.
Авіаційних комплексів. Так.
Дякуємо дуже.